Я розстроїлась.
Сердіна. Ні, це не так має бути.
Another day, another slay. Ми їдемо в центр.
Спочатку поїсти, а потім в музей. Є класне слово німецьке Rücksicht nehmen.
Всім.
Дословно я не можу перекласти, але це означає, що ти, типу, піклуєшся про інших або думаєш наперед, що, типу, наприклад, коли ти заходиш в трамвай, тобі треба пройти далі у вагон, а не залишитися в двері, тому що є інші пасажири.
Угу. Нормально? Вау! Дуже гарно.
Ми гуляємо. Ми знову разом. Тут в нас старий музей. Старий музей тут греки. Потім номер 2 – це Бастіан Хаус, центр культурного навчання. Номер 3 Джеймс Саймон Gallery, галерея. Neues Museum, новий музей з Єгиптом і початкову історію, типу Early History. Nice. П'яте – це старий музей, мистецтво 19 сторіччя. Номер 6, вона поки що закрито, це Пергамон Museum. Номер 7 – панорама. Має бути прикольна штука, я бачила багато. І восьме – це Баде Museum.
Я дуже хочу в старий музей.
Да, але
Там дуже гарно. Там античні оці скульптури, я таке обожнюю.
вони не мають бути тут, але ось, наприклад, Боде Museum, скульптури і картини 13-18 століття. Да, це оце ти хочеш.
Я хочу. Отаке я хочу.
На пісюни подивитися хоче. Доісторичні.
Про що думаю, та й каже. Хочу, хочу, хочу.
I want it, I got it. I want it, I got it.
<laughs> Що це?
Виключила?
Да, ні.
Дуже красиво. Боже, як гарно. Боже. І не включай. Нам в діагональку сюди до дуже гарної будівлі. А взагалі, отам офігеть, як гарно, і я хочу зараз це сфоткати.
Нічого.
Чого ти небо знімаєш?
Я не небо знімаю якраз.
Чусі!
Я поняла.
Вони там знову стоять, фотографуються, а я йду гуляю.
20 хвилин.
Воу, там якісь іскусства всередині. Але ми їх не бачимо. Мистецтво всюди. Я скажу вам так, це погана ідея іти зі мною в центр, не поївши, тому що я не можу зупинитися.
Не поїсти.
Я знаю просто нас, що ми можемо потім не повернутися.
Бо ми знайдемо щось ще цікавіше.
Бо ми знайдемо щось інше, а це я буду думати, що ми вже пройшли. Красиво. Ура, ми нарешті дійшли. Наумі, рамен, рамен.
Добре, в них є якийсь starters. Ми думаємо, що це коли ти сам можеш набрати собі тарілку. Потім суп з нудлами, макаронами різні. Потім є миска з нудлами. Це означає, тут не буде бульйона, а просто, не знаю, там макарони, м'ясо, овочі, грубо кажучи. І в них є рисова миска, те ж саме.
В меню.
Я думала, хоча б 6 буде. А, да.
Величезна. Величезна. Це number 5. Я розстроїлась, тому що те, що я хотіла, я хотіла в цей супчик додати нудлів. І він каже, ну, цей розмір отакий. А нудли отакі. І що воно не влізе. І можна їх, звісно, засунути, але це буде кракозябра якась. І це вважається, типу, аперитивчик. Порівняйте розмір блюда отут і отам. Ну, якби воно реально їхнє в 3 рази більше, ніж моє. Будемо пробувати. Коротше, я розстроїлася, що немає нічого з морепродуктами, тому що я прийшла сюди, побачивши фотку.
Звідки в тебе риба? А в них вона є вона. Дякую.
Лапша і креветки. О, яке воно гостре.
Я тільки хотіла сказати, що це...
Спробуй бульйончик в мене.
Я не фанат такої риби, тож не можу сказати, але непоганий бульйон. Непоганий.
Який з них який?
Вони для мене особисто однакові на смак.
Я тоді білу спробую.
Це з рисом.
Ой, я люблю рисову лапшу. А можна в соусі його?
Да, дуже рекомендую соус. Соус? Соус.
І соус, і лапша.
Лапша для мене звичайна, а от соус просто.
Я дуже жалкую, що все-таки не додала сюди лапши.
Ніякі заклади ходити, або хочеться щось подешевше, щось таке знайоме піти.
Угу.
А коли оце разом подорожуємо, то хочеться, блін, хочу все нове, хочу кудись, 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 кудись.
Так класно.
І да, і ні.
Я теж відчуваю, що іноді я застрягаю, і я хочу тільки туди, де я вже була, і тільки те, що я вже їла, і те, що вже пила.
Да. Да.
І я розумію, що це як старість, що ти просто не хочеш витрачати гроші на те, що ти не впевнений, що тобі сподобається, і все.
Так.
А тут ти якби впевнений, на що щось міняти.
Красиво.
Отже, як завжди, ми знайшли гарну місцину. Іра йде фоткатися. Наш фотограф. І ось де ми. Там головна вулиця, десь там має бути Олександр Плац, якщо я правильно знаю. І тепліше, да?
О, пластинка. Нічого себе, що це таке страшне.
Never trust a pretty face, Amanda Lear.
Ми йдемо в якусь пекарню, тому що я не наїлася тим супом.
Сонечко гріє штани. Аж тепло стало.
Сонечко гріє штани, але холодно, соплі течуть.
Ось і прекрасно.
У, як цікаво, ми заходимо в якийсь дворик. Ще трошки, і я почну відкусувати по чуть-чуть від Саші і Маші. Щоб ви розуміли. Я вам по секрету розкажу, вони цього не чули. О.
Не схоже.
Дуже естетичний заклад. Нарешті. В них тільки був смузі на одного. Дуже смачно. Думка, може, нафіг той музей не покидає мене. Прикольно.
Мені подобається, що він не занадто солодкий. Він, типу, як треба. А, ці я на себе.
На себе. Ось вона назва. Коротше, кава дуже смачна. Я трошки відпочила. Все, я в хорошому настрої. <laughs> Я трошки почитала, трошки відпочила спинка. Все, ми йдемо в музей.
Що це було друге?
Давай, може, цей One Republic.
Давай.
Це 2010. Fire starting in my heart. This is leave me in the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare. At I can't help feeling we couldn't find it.
Розповідають про проблеми суспільства. Заходи.